Рідні бійців АТО у Львові вимагають від міської влади забезпечити їхні сім'ї житлом. З криками "Ганьба!" представники обласної спілки соціального захисту бійців АТО та сімей загиблих увірвалися на сесію міськради. Звинуватили міського голову Андрія Садового в махінаціях з наданням землі під будівництво житла для учасників АТО. Пікетники побоюються, підприємство, якому доручили будівництво і на яке оформили земельну ділянку, незабаром може збанкрутувати. І тоді вони залишаться ні з чим. Тож наполягають, щоб землю оформили на громадську організацію, яку вони утворили. Натомість міський голова переконаний, житло збудують. Обговорити скандальне питання він запропонував просто на сесії міськради, але пікетники не погодилися.
Ми запропонували, будь ласка, визначіть перелік людей, ваших представників. Всі, хто має бажання виступити, я надаю таке слово, проблем немає. Ні, ми хочемо всі разом. Тому в них виник конфлікт з працівниками органів правопорядку.
Земельну ділянку площею 64 сотки під будівництво житла для бійців АТО депутати міськради відвели ще торік у грудні. Документи оформили на забудовника – комунальне підприємство «Рембуд». Воно мало спорудити дві багатоповерхівки на 500 квартир. Та роботи досі не розпочали.